Друзі, привіт! Сьогодні буду на обід готувати рибний суп. Не кожен має можливість купити шматок лосося, але ми приготуємо з хребта. Він теж виходить смачний. Готуємо. Рибку я гарненько помила, нарізаю шматочками, ставлю варитися. Вона швидко вариться. Тим часом наріжу картоплю і зроблю зажарочку. Підсмажуємо цибульку і морквочку. Готову рибку виймаємо і відділяємо від кісток. В бульйон додаємо картоплю і зажарочку. І варимо до готовності. Далі викладаємо рибку і плавлений сирок. Мені подобається весела корівка. Спеції в мене такі: сушений кріп та петрушка, часничок і дванадцять овочів. Додаємо сіль за смаком, пару хвилин і супчик готовий. Всім смачного!